Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і сьогодні поговоримо про гучну новину. Є постанова Кабміну, її ще не оприлюднили, її ще не опублікували. Я сам текст постанови Кабміну ще не бачив, але вже на Міноборони є е, якісь витяги з цієї постанови. І постанова Кабміну в нас основне е, каже, що, ну, що це каже ця новина. Чоловіки від сімнадцяти до двадцяти п'яти років будуть автоматично ставати на облік як призовники. І щодо обліку за кордоном також. Зараз в цьому відео розповім, що там в цій постанові, що відомо, що в нас Кабмін там прийняв і що з цього приводу каже нам Міноборони з їх офіційного джерела, з офіційного сайту. Кому цікаво, залишайтесь, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Є така новина, тому про неї і поговоримо. І так, на сайті Міноборони залишу посилання під цим відео, подивитись, кому цікаво, зазначена така новина, що чоловіки від сімнадцяти до двадцяти п'яти років будуть автоматично ставати на облік як призовники. І що, що тут зазначає в нас Міноборони? Кабінет міністрів України прийняв постанову про порядок реалізації експериментального проєкту з автоматичної верифікації та перевірки відомостей про призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Зрозуміло, тобто автоматична верифікація і перевірка відомості. Тобто, знову ж таки, ми повертаємось до того, що є цей реєстр, який бачить автоматично дані про людей, автоматично їх в цю базу затягує і формує. Я так розумію, що воно буде працювати саме так. Згідно з документом, що був розроблений у Міноборони, чоловіки від сімнадцяти до двадцяти п'яти років будуть автоматично ставати на військовий облік як призовники, зокрема і ті, хто перебуває за кордоном. Зрозуміло, вік не вісімнадцять років, а сімнадцять років. Ну і, звісно, граничний вік ми всі пам'ятаємо до двадцяти п'яти років. І тут пряма мова заступниці в нас міністра Катерини Чорногоренко, вже всім відомі. Тепер процес обліку призовників буде автоматизовано, хлопцям не доведеться проходити медичну комісію, а всі необхідні дані про них зберуться з інших реєстрів. Це значно заощадить час як працівникам Т Ц К, так і хлопцям, які вставатимуть на облік, зазначила заступниця міністра. Ну, тобто, зрозуміло, щодо стану здоров'я взагалі інформація залишається поза межами цього обліку. Яким чином це все буде відбуватись, ну, подивимось, як воно буде реалізовано. Також у межах цієї постанови є ще два нововведення, пов'язаних з військовим обліком. Ну, тобто розуміємо, що ця постанова містить набагато більше інформації. Коли вона вийде, коли її оприлюднять, я, звісно, зроблю огляд, подивимось, що там в ній.
Перше, будуть верифіковані дані щодо всіх чоловіків від шістнадцяти до шістдесяти років за рахунок інформаційної взаємодії з Державною міграційною службою, Мін'юстом і адміністрацією Державної прикордонної служби. Ну, зрозуміло, хто перетинав кордон і офіційно перетинав кордон, є інформація в Державній прикордонній службі, є в Державній міграційній службі, тобто ці всі дані будуть пов'язані і будуть верифіковані щодо чоловіків від шістнадцяти до шістдесяти років. Це актуалізує дані про людей і допоможе уникнути ситуацій, коли повістки приходять людям, які померли чи засуджені до позбавлення волі і знаходяться за ґратами. А також допоможе виправити помилки щодо персональних даних, прізвища, ім'я по батькові, податкового номеру, дати народження тощо. Ну, така мотивація зазначається в цьому приводі. Так, друге, чоловіки від шістнадцяти до двадцяти п'яти років, які оформлюватимуть паспорт, автоматично внесуть до реєстру ОБЕРІГ без проходження В Л К. Ну, також е- новела це, скажімо так, тобто автоматично людина вже буде попадати в єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів з шістнадцяти років. Прийшов оформляти паспорт, а не прийти оформлювати не можеш, тому що вже досяг відповідного віку, і автоматично з'явився в реєстрі, тобто без якихось заяв щодо поновлення, точніше щодо постановлення на цей облік і щодо внесення даних в цю базу ОБЕРІГ. Все це буде автоматично, як зазначено в цій постанові. Це стосуватиметься і тих, хто проживає за кордоном і оформлює собі паспорт в офіційних українських представництвах. Тобто облік за кордоном е, продовжується і про, він посилюється, як ми бачимо з цієї постанови. Тобто всі чоловіки з шістнадцяти до двадцяти п'яти років, із шістнадцяти до шістдесяти років, вся ця інформація буде відома і через всі ці моменти з оформленням паспорту також. Ну, раніше вже там стикались з оформленням закордонного паспорту, знімав я відео, там є новини з цього питання, що наразі це не все так просто відбувається для чоловіків призовного віку. Третє. Актуальність військово-облікових документів для чоловіків вісімнадцять шістдесят років, що знаходяться за кордоном, перевірятиметься через електронну інформаційну взаємодію із Д М С Державної міграційної служби. Це дозволить уникнути помилок і людського фактору при перевірці військово-облікових документів. Ну, дуже цікаве питання, тому що якщо в самій базі Д М С є помилка і воно не буде співпадати, тому тут людський фактор, це зрозуміло, що людина може помилятися, але і машина також може помилятися. І реєстр, звісно, не ідеальний, як ми бачимо із цього реєстру ОБЕРІГу, там є багато інформації, яка не співпадає з паперовими документами людини, з паперовими військово-обліковими документами, або немає там В Л К, або ще щось, або якийсь ВОЗ там невірний, навіть прізвище. Ну, дуже багато випадків і до мене звертались клієнти, виправляли ми ці дані шляхом подання відповідних заяв. Тому Тут якби таке питання, скажімо так, ну подивимося, як воно буде реалізовано і як людина потім буде виходити з ситуації, якщо саме база даних Д М С містить якусь невірну інформацію. Подивимось. Так, над постановою працювали Міноборони разом з Державною міграційною службою, Адміністрацією Державної прикордонної служби, Мінреінтеграції та Генеральним штабом Збройних сил України. Тобто така постанова від Кабміну комплексна із поданням, як ми бачимо, відповідних ідей, якихось позицій, якогось бачення. Ну, зрозуміло, облік військовозобов'язаних за кордоном посилено. Щодо автоматичного постановлення на обліку також зрозуміло, що тепер паспорт людина оформлює в шістнадцять років і вже попадає в оберіг. Ну, в принципі, щодо автоматичних цих обліків, і це, і напевне, я, є і зараз ця новина з цієї постанови. Подивимось, дуже хочеться побачити текст цієї постанови. Я думаю, що скоро він з'явиться. Всі ми його почитаємо, що там цікаво. Вибору окремо тезисно зазначу в своєму відео, розміщу на своєму каналі. Подивитесь, почитайте, що там написано, і подивитесь відео. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі, хто підписався. Також телеграм-канал є, там підпишіться на телеграм-канал. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.